Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твої спасе упокой, і прийми до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння воїнів, учасників АТО, що за Україну і її незалежність життя своє поклали, і всіх героїв України, героїв Майдану, Небесної Сотні, і за відпущення всякої провини. Вільно.
і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духів всього тілесного, ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Христе Боже, упокой душі усопших рабів твоїх, воїнів, учасників АТО, що поги загинули, захищаючи Україну, Героїв Небесної Сотні і всіх героїв України, що за її незалежність життя своє поклали. В місті світлому, місті квітучому, де немає болю, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, який вони вчинили, словом, ділом, думкою, як милосердний чоловіколюбний Бог простив, бо немає людини, щоб жила і не согрішила, тільки ти один Бог без гріха, правда твоя, правда вічна і слово твоє істина. Бо ти воскресіння, життя упокоєння, тобі славу воссилаємо. З предвічним Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Зі святим.
Упокой, Христе Душі рабів твоїх, де нема ні недуги, ні зітхань, а життя безконечне. Ти єдиний безсмертний, що створив, порядкував людину, ми землі землі створені, і в ту саму землю повернемося. Бо так звелів той, хто створив мене і сказав мені: земля єси, в землю повернешся, туди ж всі ми люди підемо. За гробним риданням співаючи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість Пресвята Богородиця, спаси нас.
Чеснішу від херовимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, душі усопших рабів Божих, воїнів АТО і всіх, що за Україну і незалежні життя своє поклали, в лоні Авраама, Ісака, Якова і до праведних прилічить, а нас помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Спільні вічні боги будуть, Господи, воїнам України, погибшим за волю і незалежність України, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. За воїнів України Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь милості, щедротах смирення рабів Твоїх, чоловіколюбно вислухай, помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нашу погубити нас і знищити державу. Святині наші, допоможи нам, Боже Спасителю наш. Визволи заради слави імення Твого, нехай справдяться на слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливі, стійте, побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь неправ людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом, в щедротах відвідай. Смиренних рабів Твої з милості припадають, повстань на допомогу нашу. І подай воїнство наше з ім'ям перемогти, зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико, миру спокою, як щезає дим, так щезнуть вороги наші, як порох розсипається від лиця вітру, нехай розвіються їхні злі задуми, знищити нашу державу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям, постановам, поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій заповіді, пошли ангелів, які вселяють в них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають. Нехай же, Господи Боже, воля над нами, якщо провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим в битві за віру Україну душі, прости їм провини. В день праведного суду подай вінці нетління, віримо, молимо, що великодаровитий Господи, що ти захистиш, ти помириш нам помиш, до спокою приведеш усіх. Бо ти єси захист і перемога, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дорогі у Христі браття і сестри, всіх вас щиросердечно вітаю із святом Покрови Божої Матері. Так як колись Пречиста Діва Марія захистила місто Константинополь, де люди молилися у Влахернах, і святий Андрій Юродивий побачив Діву Марію, яка над царськими воротами із сльозами молилася за народ, і Господь за її молитвами спас це місто від ворога і супротивника. Так і сьогодні, в день Покрову Божої Матері, ми благаємо Діву Марію, щоби вона молилася за наш український народ, щоби Господь подав нарешті той довгожданий мир нашій Україні, щоб примирив, щоб ми жили і процвітали в єдиній державі. І сьогодні прийміть від мене особисто і від нашого, від нашої церкви, від парафіян, я хочу привітати воїнів наших, воїнів АТО. Я хочу виразити вам слова вдячності, тому що ми завжди молимося за вас, а ви там захищаєте нас. Ми схиляємо голови перед вами, бо сказано, немає більшої любові на ту, як хто власне життя віддає за друзів своїх. Я хочу скласти сьогодні ми молитви за тих, хто там сьогодні, в ті важкі часи, незважаючи на холод, важко, але оця любов перемагає до своєї землі, тому що ми не прийшли загарбати чужу землю, а спасти свою землю. Хай Пречиста Діва Марія тримає над нашими воїнами свій небесний омофор, хай захищає тою невидимою силою від ворожої кулі, щоб Господь відвертав, щоб всі прийшли додому здоровими, щасливими, щоби дочекалися сім'ї, щоби дочекалися діти своїх батьків, матері дітей, жінки чоловіків. Просімо у Бога. Господь добрий, Бог є любов. І коли ми будемо просити від щирого серця, Господь змилосердиться над нами. І давайте всі разом заспіваємо нашим воїнам і всім честь сьогоднішнього свята многих і благих літ. Многая літа, многая літа, многая літа,
Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Дякую всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Хай Бог благословить вас. Спасибо Господи.
Доброго дня, пані.
Читав, читав.
Давай. Марічка.